Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Скрипніченко Дмитро Васильович, молодший сержант, гранатометник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Народився 23 липня 1972 року в селі Плесецьке Фастівського району Київської області. Разом із братом Олександром ріс у дружній працьовитій родині, де панували любов і взаємоповага. Батьки Василь та Анастасія виховували Дмитра доброю та відповідальною дитиною. З 1979 року навчався в Плесецькій середній школі, де зарекомендував себе вихованим і спокійним учнем. Мав багато друзів, яких зберіг на все життя. У дитинстві був справжньою підтримкою для родини, доглядав молодшого брата, допомагав батькам у господарстві, був уважним і турботливим сином. Після закінчення школи здобув фах машиніста баштового крана в одному з професійно-технічних училищ Києва. У 1989-1991 роках проходив строкову службу в Збройних силах України. Повернувшись до рідного села, працював за спеціальністю на фабриці «Роше» міжнародної групи морепродуктів «Скандинавія Фіш». Коли батько тяжко захворів, Дмитро залишився поруч, допомагав матері, взяв на себе відповідальність за родину. Після смерті батька став справжньою опорою для мами та молодшого брата. Дмитро високо цінував щирі людські стосунки, дорожив дружбою, завжди знаходив час для близьких. У 2011 році доля подарувала йому зустріч із Наталією, а вже у 2012 році він став найщасливішим татом. У родині народилася донечка Даринка. Відтоді весь свій час, турботу і любов Дмитро віддавав дитині. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Дмитро не залишився осторонь. У 2024 році був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді, де виконував бойові завдання на складних ділянках фронту. Проявляв дисциплінованість, відповідальність, витримку та рішучість. У складі стрілецької роти виконував функції гранатометника, добре володів зброєю, швидко орієнтувався в бойовій обстановці, підтримував побратимів і користувався серед них повагою. Брав участь у бойових діях на найгарячіших напрямках. Загинув 30 липня 2024 року, вірний військовій присязі та батьківщині, під час запеклих боїв на Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Урожайне Волноваського району Донецької області, виконуючи бойове завдання. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!